Всім привіт! Це один день зі мною, тому погнали! Передісторія. Так як я навчаюсь в університеті на музичному, я є частинкою жіночого хору ANIMA. Тому нещодавно нам припала така нагода, щоб ми взяли участь у проєкті
заслуженої артистки України Ірини Степанівни Стиць.
Звісно, що ми погодились, і ось настав день Ікс, коли ми зі всіма хорами прийшли записувати голоси.
Тут я дорогою зняла неймовірні краєвиди та, дійшовши, почався процес запису голосів. Нами керувала диригентка камерного хору,
яка дуже чудово нами керувала.
Спочатку ми повторювали партії, а потім вже по частинках почали записувати. Це неймовірний досвід, незважаючи на те, що вимагає дуже багато витривалості та професіоналізму. Тому якось так, якщо сподобалось, став лайк. А далі на нас чекає зйомка кліпу. Тому слідкуй. Пока-пока.